Доброго дня, шановні друзі! Вітаємо вас на нашому YouTube каналі ДніпроАгроКом. Всім дякую, хто підписався, хто ставить вподобайки, коментарі пише. Це для нас дуже корисно. Сьогодні до вашої уваги презентуємо головну пару до е, трактора ЮМЗ. Що можу сказати? Е, по-перше, вінець. Е, вінець або шестерня планетарка. Він е, виготовлений ще в Ес Ер Ес Ер, радянського виробництва. Відповідно, якість металу, все, все ще по Ес Ер Ес Ер. Ось покажу. Зуби більш детально. І в парі до нього презентуємо вал вторинний або хвостовик. Це вже сучасне виробництво, вироблено в Україні. Перевіряли твердоміром. Вони, це пара відповідає, скажімо так, одна одної ці запчастини. Потрібно, коли в процесі зборки, виставити дуже чітко. Так, є в наявності. Продали їх нашим шановним клієнтам вже багато. І нарікань немає, тому що якість відповідна. По зубам, по шліцам іде прокалка, закалена. Якщо будуть якісь запитання, звертайтеся, вибачте за трошки шумно у нас, але ми, ми працюємо. Все заради перемоги і слава Україні! Дякую за те, що дивилися. Ще раз нагадую, кому цікаво, підписуйтесь. Це для нас дуже корисно. Дякую за увагу і слава Україні!